У складі команди «Синдикат». Максим Оленковський, номер 27. Олександр Пазинич, удар по воротах. І в один дотик на Павленка. Павленко помиляється під час передачі. Доніч з м'ячем. Доніч прострілює і Ніко Карапетян. Оленковський з м'ячем. Оленковський закидає на забігання вперед Бородавкіна, але показує, що було порушення правил, але все в межах правил. Жорстка чоловіча боротьба. Бабіч пробиває зараз Бородавкін з розвороту. Ядгарі пробиває і влучає в стінку. Овський проходить. Максим закидає до карного майданчику. Бонзик перший на м'ячеві. Не зумів зафіксувати м'яч Карапетян. Це матч між командою Мольфар Хотів та команда Максимус. Відразу на противоході Доніч пробиває і влучає в стій. Пробиває зараз Скуратенка. Карпенко, передача в центр. Скидка під удар, пробиває зараз 11 номер команди Вікторія. Майбородов кидає, Джуган пропускає, Олінковський на замасі прибирає, віддавав передачу на Маруженка Олінковський, але Бабіч, довга передача вперед на Азімова, прямісінько до рук голкіпера. Той спокійно. Маруженко, боротьба і Карпенка. Жовта картка для Маруженка буде. Пробиває зараз Кобище, відбиває голкіпер. Добивання! Пропускає Семенов! І не вдається добити Семенову. Як же ж зараз було небезпечно в карному майданчику команди «Синдикатом». Дуже близька була боротьбі. Дуже швидко виходять команди в атаку, чітко захищається. Доніч в один дотик, віддає передачу на партнера, не зумів відразу приборкати м'яч. Бородавкін добивання. І Бабіч встигає вибити м'яч. Намагався вирізати м'яч до кута воріт Валіт, але буде команда «Синдикат». Помиляється Івахно і не влучає Ядгарі. Виборює м'яч, віддає передачу на Валіда. І порушує правила Щендрик в боротьбі проти Ядгарі. Жовта картка для Щендрика. Адалів, вірніше, зіграв.
Івахно закидає вперед на забігання Омельяненко. Омельяненко дістає передача до Бородавкіна в один дотик. І Бородавкін відкриває рахунок у поєдинку. Ну що ж, цікаво зараз розіграли комбінацію команда Синдикат і рахунок стає 1-0.
Молодец, красиво.
Командою Максимус. Можна так сказати, що в минулому турі ми бачили відродження команди Максимус. Зараз в атаці Омельяненко пробиває. До речі, цікавий факт. В наступному протистоянні колишній гравець команди Максимус Бонзик перекидає і не влучає по воротах. Дудар підбирання. Дудар на Джуга. На Джуга намагався п'ятою. І зумів все ж таки Олександр Бабіч рятувати свою команду. Пробиває Столярчук і не влучає по воротах 14 номер. Помиляється під час передачі. Перехоплення від Ленковського пробиває Доніч і м'яч іде повз ворота. Ну, трішки зараз. Івахно буде пробивати. Ні, на Омельяненка праворуч. Омельяненко простріл і Столярчук знову не влучає. Був невдало зіграв голкіпер за шиворот. Була передача. Семенов пробиває, м'яч іде повз ворота після удару сьомого номера команди. М'яч для команди Синдикат вдало зберігає, віддає передачу на Кубинця. Кубинець навішує на дальню стійку на боротьбу Ілля, але Щендрик до кінця бореться. Невдало грає Семенов. І забиває зараз гравець команди Синдикат. І рахунок стає 3-1 на користь команди Синдикат. Ні, все ж таки арбітр призначив на центр поля, показує, що не буде виконання пенальті, оскільки було взяття воріт.